Європейський Союз. Як багато емоцій саме для українців викликають ці слова. Втім, це не просто слова, це європейська спільність, сім'я, де українці бачать своє майбутнє. Після Революції Гідності та проголошення курсу на членство України у ЄС у абсолютної більшості українців немає сумнівів, що наша держава стане повноправним членом Європейського Союзу. Втім, цікаво, що кияни думають з приводу того, аби назвати одну із вулиць Києва на честь Європейського Союзу. Зараз дізнаємось. Як ви ставитесь до того, щоб одна з вулиць Києва називалась на честь Європейського Союзу?
Я ставлюся до цього край позитивно. Назвати одну з вулиць іменем наших союзників буде дуже гарною ідеєю.
Так, можливо, да, непогано.
Не знаю, навіть я про це навіть не думала. Я гадаю, що круто, якщо перейменовують все, що зв'язано з Росією.
Позитивно.
Ну, непогано, в принципі.
А яку з вулиць Києва ви би хотіли назвати на честь от Європейського Союзу, Європейського єднання?
Враховуючи події, які зараз історично відбуваються в нашій країні, на превеликий жаль, можливо, це була б одна з вулиць, яка відноситься до нашого недружелюбного сусіда. Наприклад, вулиця Московська, не пам'ятаю, в Києві перейменована чи ні, вулиця ще Пітерська була. Тобто якась вулиця, яка відноситься саме до нашого ворога сьогодення.
Я вважаю, що, по-перше, мають бути перейменовані всі пов'язані з Росією вулиці, але вулиця Європейського Союзу, я вважаю, що це має бути одна з центральних вулиць.
Навіть не знаю. Ну, можливо, там якихось совєтських адміралів, генералів вулиця, якщо ще не перейменували, так можна перейменувати.
Ну, якусь одну в центрі десь міста. Я не проти, але треба враховувати.
Особливо, коли вулиця Московська називається, то зовсім не проти.
Да. Ну, треба запитувати в місцевих їхню думку.
Ну, любу, яка там зараз не дуже вписується в нашу риторику, можна перейменувати.
Ну, може, десь більше якийсь центральний, все-таки є Європейський Союз, і ми ж туди теж прямуємо. Тобто, ну, певно, що не на околиці десь.